До чого ви виявилися не готовими, коли подорослішали? Я нещодавно усвідомила, що у більшості випадків жертва не я. Я зі школи звикла вважати, що якщо мене кривдили в дитинстві, значить я завжди та сама нещасна, принижена та ображена і бла-бла-бла. Тільки ось виявилося, що виправдовуючи все дитячими травмами, я виросла в непогану таку наволоч, цілком здатну на жорстоке психологічне насильство. Те, що колись принижували тебе, не дає карт-бланшу потім принижувати інших. Я була не готова до того, наскільки сильно життя перетворилося на низку одноманітних дій – прибрати будинок і підтримувати чистоту, щодня готувати сніданок, обід та вечерю. Здається, ну ось, я все прибрала, перепрала, приготувала всім поїсти. Може, можна перевести дух? Ні, вранці ти прокидаєшся і починаєш робити це все по-новому. І так щодня без винятку. І це я ще в декреті, і мені поки що не потрібно поєднувати всі ці речі з роботою. До появи дітей домашні справи давалося набагато легше. Можна було перехопити піцу чи пропилисосити завтра. З дітьми домашні обов'язки зводяться до обов'язкового абсолюту. До цього я не була готова. Не можна просто спокійно існувати, завжди скрізь якісь проблеми, а як тільки тобі починає здаватися, що все добре, одразу ж підкидають нових. І все це перетворюється на рутину. А пожити для себе можна лише у відпустці два-три тижні на рік, і це я ще не одружений. Усвідомлення того, що не всі помилки можна виправити, що в житті іноді відбуваються страшні та непоправні речі, які можуть змінити все. Я був не готовий до того, що доросле життя – фігня повна у дев'яносто відсотків випадків. Здавалося, у тебе буде свобода вирішувати все самостійно, фінансова незалежність від батьків. Виявилося, що в основному це потік проблем та спроба їх вирішення. Тільки розібрався з одним, на голову відразу інше звалюється. Думав, що якщо не потрібно буде вчитися, то ввечері буде час займатися чимось прикольним. Виявилось, що весь цей час йде на домашні справи переважно. Коли все-таки вже переробився, то сидиш і тупо нічого не хочеться. Від нудьги просто лягаєш спати. До старіння батьків. Пам'ятаю, як у п'ять років дивився мультфільм «Земля до початку часів» і плакав, коли померла мама Літлфута. Плакав і казав своїй мамі, що не хоче, щоб вона вмирала. Мама заспокоювала мене і казала, що це буде дуже нескоро. Минуло тридцять років, і я розумію, що цей час все ближче і ближче. Втрата батьків, напевне, те, чого я боюсь найбільше у житті. До інфантильної поведінки інших дорослих. У дитинстві я думала, що закінчу коледж і працюватиму у дорослому колективі. Як я помилялася! Так багато дорослих поводяться як діти, що мене вражає, що наше суспільство ще якось функціонує. Що всі травми, отримані в дитинстві, насправді не загоїлися. Вони притаїлися і не давали про себе знати, поки не стукнуло сорок. Зараз у мене постійно все болить. До проблеми вибору – викликати майстра або полагодити все самостійно. Для мене це вибір між часом та витратами. У мене зламалася пожежна сигналізація. Я знайшов на ютубі відео, як її полагодити. Знайшов в інтернеті запчастини, які коштували близько шістдесят доларів, але потім я зрозумів, що мені буде потрібно спеціальний інструмент, а майстер все приведе в норму за двісті доларів. Я викликав майстра.
Нескінченне прибирання. У дитинстві я виконувала хатню роботу, але гадки не мала, скільки насправді потрібно сил, щоб підтримувати в будинку чистоту. Я робила прибирання в неділю, а в середу вже все було в котячій вовні, крихтах та пилу. Я не маю дітей і таке відчуття, що вночі, коли я сплю, з'являються гноми і влаштовують безлад. Як важко заводити та підтримувати дружбу, не кажучи вже про стосунки. У мене досі є два друга в інших штатах, але я майже не спілкуюся з ними. А так у мене немає друзів, окрім дружини та дітей. Навіть немає приятелів по відеоіграм. Я не сумую і не почуваюся самотнім, просто мені не вистачає цієї частини мого життя. Безперервний потік рахунків, телефон, вода, електрика, страховка, оренда та й стоматологічні послуги також. Курт Воннегут мав рацію, коли сказав, що проблема старіння в тому, що ми живемо довше за свої зуби. Кар'єра. У дитинстві постійно питають, ким ти хочеш стати, і ти відповідаєш, що медсестрою, пожежником, геймдизайнером чи кимось ще. Потім настає час, коли йдеш вчитися на обрану професію і раптом усвідомлюєш, що вона не подобається тобі, і ти починаєш думати, на кого ще піти вчитися. Я майже впевнений, що більшості з нас не подобається робота, але ми не хочемо нічого міняти, тому що робота дає можливість сплачувати рахунки. Ухвалення важливих життєвих рішень. У молодості у вас є підстраховка у вигляді батьків, але коли ви стаєте дорослими, ви йдете на ризик, який може вплинути на довгі роки вашого життя. Хвороби та необхідність лікувати себе. У дитинстві батьки купують ліки і в аптечці є все необхідне. Але ось ти дорослий і застудився, і треба набратися сил, щоб сходити в аптеку за аспірином та льодяниками від горла. Я підхопила норовірус і зрозуміла, що чарівна фея не прийде, щоб доглядати за моїми дітьми. Тебе рве так сильно, що, здається, ти зараз помреш, але дітей треба годувати, міняти підгузки, стежити за ними. Швидкість проходження років збільшується дедалі більше. Наявність у мене племінниць лише посилює цю проблему. Їхній реальний вік і моє сприйняття прожитих ними років зовсім не збігаються. Говорять, що так відбувається через особливості роботи мозку, з віком сприйняття часу прискорюється. Час буквально починає проходити швидше. Пам'ятаєте, як усе тягнулося у дитинстві? До того, що батьки поводитимуться як діти. Вони весь час так поводилися, але я зрозуміла це тільки коли подорослішала. Вони в мене завжди були незрілі та розгублені. До необхідності самому вирішувати, що їсти тричі на день, сім днів на тиждень. До усвідомлення того, що деякі друзі погані і тобі не варто з ними спілкуватися. У школі ще не розумієш, хто є хто, у коледжі усвідомлюєш, як багато довкола токсичних особистостей, але потім до тебе доходить, що не треба це терпіти у своєму оточенні. До втрати людей. Втрата коханих – це найважче. Крім того, доводиться стикатися з розривом особистих стосунків, стосунків із родичами та друзями. А ще сумно, що життя розводить з тими, хто колись був близьким. Я втратив дружину після тридцяти п'яти років шлюбу. До такої втрати неможливо підготуватися, її неможливо описати словами. Нездатність заснути через стрес. Ти лежиш стомлений у ліжку, але не можеш заснути. У молодості я міг заснути де завгодно і коли завгодно.
Моя робота руйнує моє психічне здоров'я, але мені потрібна робота, щоб сплачувати рахунки. До того, як багато грошей йде на життя. Я працювала у старших класах, але тоді мені треба було витрачатися тільки на бензин для своєї машини. тридцять годин на тиждень на мінімальній ставці – це більш ніж достатньо для шопінгу та манікюрних салонів, якщо немає інших витрат. У результаті я звикла багато витрачати на дурниці. Ні, я не по вуха в боргах, але іноді необхідність витрачати гроші на продукти і рахунки пригнічує мене більше, ніж варто було б. Усвідомлення того, що навіть ваші батьки не знають відповіді на всі запитання. Розуміння того, що ви не самі вчилися всьому по ходу діла. Відсутність всезнаючої людини – це відстій, і мені він не подобається. Підготовка до пенсії. Звичайно, всі знають, що рано чи пізно перестануть працювати. Зараз мені сорок, і я розумію, що треба починати готуватися. Мій новий вид занепокоєння – чи вистачить мені заощаджень, щоб вийти на пенсію та вести комфортний спосіб життя. Десять років тому здавалося, що це буде дуже нескоро. Зараз мені здається, що я на всіх парах мчу до наступного етапу свого життя. Люди покладаються на вас, і ваші діти, і ваші батьки. Ви стаєте начинкою у бутерброді відповідальності. Я гадки не маю, що я роблю. Я не почуваюся дорослим, хоча мені вже за тридцять. Я не одружений і в мене немає дітей. Більшість часу я відчуваю себе дитиною, яка переодяглася у дорослого. Я не очікував такого. А до чого ви виявилися не готовими? Діліться у коментарях.